20 липня свій день народження святкує отець Михайло Павлович Бакай. Від щирого серця та з великою вдячністю громада села Стиборівка вітає із 45-річчям свого духовного наставника, отця Михайла Павловича. У цей благословенний день дякуємо Господу за дар вашого життя, за щоденну молитву, підтримку, добре слово й невтомне служіння людям. Ви наша духовна опора, джерело світла, віри та надії. Ваше пастирське слово торкається сердець і надихає на добрі вчинки. Нехай милосердний Бог дарує вам міцне здоров'я, мир у серці, благословення у справах, а Пресвята Богородиця завжди оберігає вас своїм покровом. Хай ваше життя буде наповнене любов'ю, шаною та вдячністю від тих людей, які вас поважають та щиро цінують. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині. Нехай обминають болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога. Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається. Здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині, через терня до Божого храму. Хочу жити в Христовій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив Господь.
Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо.